Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок.
Доброго дня.
Скажіть, ви мене чуєте, бачите?
Так.
Доброго дня, чуємо, бачимо.
Так, чуємо.
Добрий день, так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання, суб'єкт господарювання на слуханні?
Так.
Є.
Угу.
Доброго дня, це я,
Дякую. Чи є в нас представники Добре, чи є в нас представники громадськості?
Анатолій Євніцький.
Ще раз звертаюсь до учасників громадських слухань. Чи є серед вас представники громадськості?
Є, так, є.
Дякую, зрозуміло. Тоді давайте діяти наступним чином. Ще буквально 5 хвилин надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. І через 5 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте, будь ласка, уточнюючу інформацію мені. Пані Олена Біліченко озвучила на початку, наскільки я зрозуміла, що вона є представником громадськості. Зараз пані Олена пише, що вона є представником суб'єкта господарювання. Пані Олено, якщо ви з нами на зв'язку... Так, не на зв'язку вже. Будь ласка, чи може мені суб'єкт якось підтвердити пані Олена Беліченко? Це представник суб'єкта, чи все ж таки не представник суб'єкта господарювання?
Так, доброго дня. Це представник суб'єкта господарювання, вона є розробником.
Все, я зрозуміла. Тоді, значить, діємо наступним чином. Давайте будемо зараз розпочинати. Якщо пані Олена підключиться, і взагалі я попрошу зараз всіх учасників громадських слухань або переконайте, що у вас налаштовані мікрофони, або в якийсь момент я вас, в певний момент громадських слухань, я вас попрошу всіх особисто представити, сказати, кого ви представляєте, щоб ми змогли чітко зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Тому Перевірте ще раз, або щоб у вас були налаштовані мікрофони, або щоб ви мали змогу одразу написати в чаті, що ви є представником суб'єкта господарювання. Отже, давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 7 жовтня 2025 року, 14 година, вже 10 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Буртинський піщаний кар'єр» стосовно планованої діяльності, геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислова розробка корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин, промислова розробка родовищ та рекультивації ділянки Буртинська 1, північна і південна частини у Шепетівському районі Хмельницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 14 годину 13 хвилин на громадських слуханнях присутні 9 учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших 7 учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, давайте, поки в нас пані Олена Біліченко з'явилася на зв'язочку, бо в неї тут вона пише, що проблеми з інтернетом. Пані Олена, якщо ви можете включити мікрофон, озвучте, будь ласка, кого ви представляєте. Пані Олена, ви нас чуєте? Ну, дивіться, давайте тоді я зачитаю. Якщо пані Олена чує і зможе налаштувати мікрофон, то, будь ласка, включіть мікрофон і озвучте це. Пані Олена нам зафіксувала в чаті, що вона є представником суб'єкта господарювання. Декілька разів про це написала і зазначила, що в неї проблема з інтернетом, тому вона нічого не може, да, зробити, тобто її вибиває постійно. Тому ми зафіксували, що пані Олена є представником суб'єкта господарювання. А далі я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофони і представляйте, скажіть, кого представляєте. Отже, будь ласка, пан Анатолій.
Доброго дня. Я представник суб'єкта господарювання ТОВ «Буртинський піщаний кар'єр», директор.
Доброго. Дякую. Пані Владо.
Так, доброго дня. Я представник суб'єкта господарювання, з двох пристроїв під'єднана.
Дякую. Пан Володимир відписався нам, що він є представником суб'єкта господарювання. В чаті написав. Дякую, пан Володимир. Пані Марія.
Добрий день. Я представник суб'єкту господарювання Буртинський піщаний кар'єр, геолог.
Дякую. І пан Василь.
Добрий день, Ревуцький Василь Васильович, я колишній директор ТОВ «Буртинський кар'єр». Зараз я здійснюю юридичний супровід діяльності підприємства. Я є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 14 годину 16 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З 9 учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші 7 учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Буртинський піщаний кар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислову розробку корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин, промислова розробка родовищ та рекультивації ділянки Буртинська 1, північна і південна частини у Шепетівському районі Хмельницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого дня, до побачення.
Дякую всім.
Дякуємо.
Дякую, дякую, гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую за увагу. До побачення.